Гранітні обеліски, як медузи, повзли, повзли і вибились із сил, на цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил, мільярди вір зариті у чорнозем, мільярди щасть розвіяні у прах, душа горить, палає лютий розум, і ненависть регоча на вітрах. Коли б усі одурені прозріли, коли б усі вбиті ожили, то небо від проклонів посіріле, напевне, брепнуло від сорому й хули. Тремтіть убивці, думайте, лакузи, життя не наліза на ваш копил. Ви чуєте, на цвинтарі ілюзій уже немає місця для могил, уже народ. Одна суцільна рана уже від крови хижіє земля, і кожного катюгу і тирана уже чекає сукана петля. Розтерзані, зацьковані, убиті, підводяться ідуть чинити суд. Їх прокльони, злі й несамовиті, падуть на душі плісняві й ситі. І загойдають дерева на віті, апостолів, злочинства і облуд.